От вони ні, двері мусі підтесувати, бо десь покрутило. Вже ще не хотіли закривати, але вже зараз файно, от дивіться. О, а перше треба було тако добре вдарити, щоб того. А то що, та то дошка, вона о, кіко є, тільки вона сохне. Видите, о, ще от, ще о, о, текло недавно. Ще о, видите, то, то, ще, то, ще, то, є, то є свіжа дошка, то є свіже дерево. О, підтисов, та та що, та й хватає, та й буде служило, що ні. Та то на зиму треба зробити, бо там буде, бо, бо там буде годі відкрити, я вам так скажу, кавалерка, знаєте. Там ще здало перещекатурити, бо воно мене щось нервує тут, а вже що впадає, ми колись тим Олегом небожчиком щекатурили. Видиш, щось трохи зле, да, мало розтвору дали, мало розтвору дали.
Ой, Льоня, Льоня, щось мене заклав ніс, до третій день насморк.
Та бо ти є дурний, я тобі кілька раз повідав. Це все як не люди, ти, не, ти як не діти, розумієш? Коли людська погода вночі вдягає штани, коли зимно вночі пороздягає шорти, розвениш, ні, ні шибки на голову надіне, ні ніс, доходи. Тепер комфорт, каже, тепер маєш, а о зараз мені йди ще полікуй в аптечі. Та то страшні чини на твій було.
Тебе не то, що я температури не маю, старий.
Так, так, і ну, і ну, і ну, і ну. А як немає ти горячий, а не ти...
Та як відчуваю, може, коли в мене температура.
А, а ти все так е, кажеш, ти відчуваєш, а за два дні злягаєш з е, температуру, е, з якимось запаленням, я ж тебе не знаю, бо ти їх не признаєш, бо ти їх хочеш з нами волочити, я ж не знаю, що ти дуриш.
А чуєш, Льонь?
А.
Я щось тебе хотів спитатись такого, але тако чесно дай відповідь.
Кажи.
Я тако по ночах замітив, що ти пропадаєш кудись завжди їздиш десь туди-сюди, і де ти є.
Вася, дай Боже! Найди сюди, найди шлях.
Так, хай він де, ти мені скажи, де ти пропадаєш по ночі.
А їжджу до лялі, що хочеш?
Ти файн?
Ну а що ні? Ти знаєш, що я до недалі не їжджу?
І скільки то вже час?
Тебе хай то не інтересує двічі. А ти що, не спиш, у мене під браму стоїш, дивишся, що я роблю, коли?
Ні, я завжди по селі сі гуляю, бачу, ніколи нема.
Так, так. Що, участковий чи що ти хочеш по селі? Що на Вася?
Хотів перескочити, чуть-чуть не попав.
Де був?
А возили паї, гречку.
Що, родила гречка?
Та возив тим, що він, знаєш, паї що набрав.
А, що, йдеш додому?
Возив сюди по. Та йду додому, вже всі пари цибулі все.
Ай, щось нині злетів? Зле?
Та наносився, що ти робиш? Хтось наносити, крики.
Тяжко.
Ну, та є кульочками легке, а мішками там було по три.
А мішками воно ж велике, так?
Та, воно тяжче.
Та то треба дві тримати силу.
А вона тяжка, гречка тяжка.
Замордувався.
Та гречка тяжка, ну а я? То...
Тяжче, чим пшениця?
Так, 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 так.
Тяжче, та вона тяжче.
Соя легонька, во, овес легонький, во, та.
Так, овен, та, то овес легенький, та. А пшениця теж тяжка.
Та, овес. Та тяжка, ти що ти мішок, певно, з п'ятдесят кіло десь важить?
Так, п'ятдесят кіло мішок.
Ну.
А як, та як, як зле висушено, вони зі за.
То то сири читайте, виключно, вологість.
А я, якщо, якщо, якщо
Гречку тяжко, правда, вирощувати?
Та тяжко.
гречку, щоб вирощувати, хлопці, послухайте, послухайте.
Та воно все
Гречку, щоб вирощувати, треба мати ангари.
ангари спеціальні.
Та, щоб вона ще сушила, бо тако змолотити і зразу на завод тобі копійки за ні дадуть, копійки.
Так. І, а вони ж сири собі стягнуть під.
А,
А я?
Так, та, вологи собі стягують, п'ять, все.
вони за то вирахують.
В тому і справа, в тому і справа, вони всі.
<clears throat> А їм то на руку, розумієш?
А сою?
А я? А вони си в ангар потім не сушили.
Так. Ти вже мали гроші то, та, а тобі
Та чого ні?
Льонь, а сою?
копійки заплатять.
Соя так само, та соя може постояти, але соя сама по собі сухша, чим е, гречка.
Гречка.
Сухше, чим гречка.
Так, так. Ну, але то така справа.
А чуєш, е...
Ростик, я не знаю, десь я подивився, я не видів.
А Росік, певно, теж не служить.
А напевне, б його то не видно.
А до Руслана не заходить.
А нема, бо карточка в дверях. <laughs> У нього карточка в дверях, то я вже знаю, його нема.
Де він десь робить, то замітає.
Та де робить, він ходив ото під'їзд.
А вон КП я видів пройшов.
Та вже там, напевне, не замітає, то що Ким?
А з тим не працює вже? З Мішем?
Яке?
Там Мишко в, у Львові, а, а то в районі.
А, а той в районі.
То я навіть не знаю куди.
Так, то я видів Руслан, з яку бабу куди замітав. Я що, я видів?
А, то то знаєш що?
Хто?
Ну та я знаю, ти ти...
На хому хаті що купив.
Та, біженці ті, що приїхали, ну та я знаю.
Так. Ну, не купив там на хому хату майже.
Так, так. Ну.
То його, то колись воно були квартири в нього, а потім хому хату си взяли.
Ага.
Чи через чи брата, як не знаю, то Бог його знає.
Так, так.
Ну-ну.
Так, щотиждень.
Тиждень тисячка півтора, так?
А то той...
Так.
Я думав, дежурка одна тисячка мала.
Ні, кожен тиждень виплатив. Та й би п'ять тисяч виходить щось таке.
П'ять тисяч в місяць.
Так.
А скільки у вас там є?
А ти ще не, не, не знаю.
Троє.
Троє, так?
А, ну.
Ну, сутку дежуру робив.
А, ну то то нормально.
Ну.
А їсти мусиш сам брати.
А то вже сам бере. Там вже нікого не інтересує, там де солова є, ніхто.
Ага, де ти будеш на дежурці? Тут ні. А ніхто на дежурці буде їсти?
Ні, я думав, може хтось щось дає.
Ну.
А ні, та що ти тут?
А де там такі солова?
Це з дому взяв канапки по розсолу та й все.
Та що-небудь завзяв, чи якусь паштету си магазин, паштету си магазин купив кусок хліба, розумієш, перекусив, та й все.
Ну, та й все.
Оде, знаєш, що там? Там щось скаче, що є.
Що?
А там, то там в, в полі, та там що-небудь, там ті...
Полі там щось є, звірі, кури, звірина якась є. А ще поломана, терсоплита, ще поломана.
Ти вічі, щоб ти не спав, щоб до тебе не лишив.
Я сплю, чую, щось скокнуло, чи зірвало.
Вітри купомпу, яку фузею, або
Ну.
Чи то ласиці, чи то Бог знає, що.
ко...
Хом'яки бути, хом'яки, що хочеш.
Ну та...
Лиси, лиси. Та козулі ні, лисичі.
Ну, хом'яки, може бути.
Та та де козулі буде скакала? Що ти так тут?
А козуля, да залізе туди.
Ну та лисиця може залізти.
Плетеш херню. Лисичі так, лисичі.
Та то не лисиця, то щось таке, ну щось піщиташ.
Менше, менше. То може бути, а може нутрія, може ще боїться, Юсику полюбився.
Я не дивлюсь. А ще світла нема, ти розумієш?
А, то це.